Спецпредставник Трампа в Україні щодо завершення війни обіцяв, що озвучить план Трампа на перемогу на Мюнхенській конференції, що незабаром відбудеться. Але інформація вже ця спростована. І тепер уже можна сказати, що 14-16 лютого на конференції в Мюнхені, котру Келлог таки відвідає, але ніякого плану він там не буде оприлюднювати. Конкретний план завершення війни пізніше представить сам Дональд Трамп. А ще Кіт Келлог відреагував на запит Володимира Зеленського щодо ядерної зброї і сказав, що Україна не отримає назад ядерну зброю. Цього треба було сподіватися, але спробувати треба було. Це ж справа така. А може, якщо наполягати і дуже наполягати, мало що, може і повернуть.